Турбоукази, що сколихнули світ. Нині вся увага не лише американців, а й всієї світової спільноти прикута до Білого дому, а точніше до його нового старого господаря.
І як тільки Дональд Трамп отримав президентські повноваження, одразу ж підписав низку указів, аби продемонструвати виборцям, що швидко виконує свої передвиборчі обіцянки.
Та найбільше, принаймні, нас цікавить, чи виконає він обіцянку стосовно закінчення війни в Україні.
Аналіз перших кроків Дональда Трампа та їх наслідки для нашої країни у наступному матеріалі.
Черговий терористичний акт росіян. Чотири балістичні ракети посеред містя Запоріжжя. Один загиблий, понад півсотні поранених. Україна наполягає на посиленні ППО. Протиповітряна оборона – одна з головних тем української панелі на економічному саміті у Давосі. А війна і її припинення – основне, про що питають нового президента США Дональда Трампа. Він так і не поклав руку на Біблію під час інавгурації, хоча цього вимагає традиція. За першим днем президентства Трампа спостерігав увесь світ. І цей перший день нового президента США став рекордним. Понад сотня термінових указів. Зокрема, надзвичайний стан в енергетиці та на прикордонні, термінова депортація нелегальних мігрантів, а ще вихід США з кліматичної угоди та Всесвітньої організації охорони здоров'я.
Те, що він робив, і було направлено заради того, щоб показати, що він може відрізнятися від своїх попередників, може робити такі кроки і приймати такі рішення, які будуть нестандартними.
Як людина, яка побудувала майже всю свою політичну кар'єру винятково на популізмі, дуже добре відчуває, що аудиторія від нього хоче в той чи інший момент, ба більше, те, що він політик в моменті, демонструє історія з Тіктоком.
Більшість питань до Трампа після інавгурації стосуються України та російської війни на її території.
Обіцянки щодо України, в принципі, були, вони були просто не в інавгураційній промові. Знов-таки, щодо досягнення миру, були більш конкретні обіцянки від його радників.
Ще під час виборчої кампанії кандидат у президенти заявляв, що закінчить війну протягом доби. Вже після інавгурації новий термін – 100 днів.
Трамп чудово розуміє, що не так все просто може скластися, і не виключається, що навіть цей процес займе більше, аніж піврічний період. Якщо вдасться в цьому році про щось домовитися з Російською Федерацією, то це вже буде виконанням певного роду тих обіцянок, про які Трамп заявляв, які озвучував ще під час передвиборчої кампанії.
Але як це зробити? Чи вистачить у Трампа важелів?
Один з найпотужніших – нафта. На економічному саміті у Давосі американський президент заявив, що вимагатиме зниження цін на нафту, а це, в свою чергу, знизить прибутки РФ.
Сподіваюся, Китай зможе допомогти нам зупинити війну Росії з Україною. Вони мають великий вплив на цю ситуацію, і ми будемо працювати з ними. Я згадав про це під час нашої телефонної розмови з президентом Сі і сподіваюся, що ми зможемо працювати разом і зупинити це.
Дональд Трамп, окрім того, що він спонтанний до певної міри, крім того, що він популіст, він також дуже такий персоналіст, тобто людина, для якої важлива інша людина, її сприйняття. Якщо його хтось персонально з світових лідерів, на його думку, образить, перенесе цю образу і на внутрішню і зовнішню політику Сполучених Штатів.
Чи є образа у Трампа на Путіна? Питання відкрите. Все залежатиме від діалогу між ними.
Я дуже хотів би мати можливість зустрітися з президентом Путіним найближчим часом і покласти край цій війні. І це не з точки зору економіки чи чогось іншого, це з точки зору того, що мільйони життів забирають даремно.
Якщо ж Путін взагалі відмовиться домовлятися, я думаю, що Сполучені Штати Америки зроблять усе можливе, щоб Україна отримала необхідне озброєння, необхідні засоби для здійснення контрнаступальних операцій чи дальнобійних ударів, включаючи дозвіл на застосування. Також я думаю, що будуть посилені санкції.
Україна до переговорів готова. На цьому наголошує президент Володимир Зеленський. За його словами, єдиний, хто не бажає досягти миру – Путін. І єдина мова, яку розуміє Кремль – це сила. Тож необхідно тиснути і економічно, і на полі бою.